Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: обчислення виразів зручним способом, розв'язування задач, розпізнавання геометричних фігур. Виконайте обчислення усно. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Пишемо число 49. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку 126. Номер 1. Обери зручний для себе спосіб обчислення виразу 50 додати 3 додати 30. Можна обчислювати послідовно. 50 додати 3 додаємо кругле число та одиниці. Трійка стає на місце нуля, отримуємо 53. 53 додати 30, десятки додаємо до десятків, 50 та 30 – 80, і 3 – 83. Можна обчислювати інакше. Спочатку додати круглі числа 50 додати 30, додати 3, 50 додати 30 – 80, 80 додати 3 – 83. Запишіть ці вирази у зошит. Зупиніть відео. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo. I'ma make it every flow, every flow. Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Every flow.
Завдання 2. Обчисли зручним для тебе способом. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте результати обчислення. 84, 29, 79, 37, 98, 85. Номер 3. Задача. До Світланчиної квартири треба пройти 24 сходинки, а до квартири Олесі 36 сходинок. На скільки сходинок довший шлях до квартири Олесі? Якщо є порівняння, наскільки більше, наскільки менше, то від більшого числа ми віднімаємо менше. Тобто вираз до задачі буде 36 відняти 24. Запишіть у зошит та розв'яжіть самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, на 12 сходинок довший шлях до квартири Олесі. Номер 4. Розглянь чотирикутник. Він складається з різних фігур. Назви номери фігур, які є чотирикутниками, трикутниками. Серед цих фігур є дві однакові, рівні. Назви їхні номери. Чотирикутники – це фігури, у яких чотири сторони, чотири кути. Це номер 4, 5, 3, 7, 8. Трикутники 1, 2, 6. Рівні фігури 4 і 8. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, жовтий, якщо сподобалось, а якщо не сподобалось, червоний. Чекаю вас на наступному уроці математики.